Так. Засідання земельної комісії перед 35-ю сесією. Є 17 земельних питань. 9 земельних питань, які включені в порядок денний. Одне земельне питання було скинуто на сайті, також є, але було скинуто на наступний день після того, як було вже розпорядження, та що воно не включено, але є прохання, якщо можна, то, ну, розглянемо, а там, можливо, включиться. І ще сім окремо є, які не скинуті на сайт, поступили за момент, відколи були оприлюднені на сайті питання, до вчорашнього дня буквально. Тобто, якщо, може, розгляне комісія, скажуть на сесії довключити, може, буде добре.
Ясно.
Давайте з тих, що вже,
ну, що це є на питання сайті. Ми, напевно, відкладемо.
То так. Чисте. Так. То ті всі, що дев'ять є на сайті, то все, як кажуть, однотипні питання про затвердження документацій із землеустрою на передачу у власність земельних ділянок. То є Коцкович Павліна Петрівна приватизовує в Розточках для ведення особистого селянського господарства 4 соті. Там, якщо я не помиляюся, є старе архівне рішення 97-го, 93-го року.
Там Претензій не поступало ніяких.
93-й рік є старе рішення архівне. Далі Галів Мирослава Михайлівна, село Слобода Болехівська, 3 соті для обслуговування будинку. Шевченка 110.
Мирослава, як по батькові?
Михайлівна. Тут є
Треба би ще при домах писали.
Я щось не знаю.
Як
Така знимка, що на конче.
Ага, то воно там, певно, коло хати.
Та то під хату 3 соті.
То не відпечаток пальців?
Ні, ні, ні.
QR-код. Стасів Лідія Яківна, Царківна, Тіснина 8, 20 сотих під хатою. Далі Сабан Тарас Йосипович, 40 сотих у Витвиці. То не ділянка та йде по спадщині, він успадкував хату.
Я знаю, скошена, чиста,
на ту жінку, у якої він успадкував хати, було рішення винесене, він зараз користається законодавством, що він як спадкоємець просить.
Там сусідами, то воно вкопано довкола фосу.
То біля хати, то А, да, з другого боку ріколки, так.
Ну, там хата, ну, в хату впирається.
Івасюта Ольга Дмитрівна, село Кальна, 14 сотих. Шевченка 109.
40 сотих. Буду знати точно кілька, у мене нема хвилин.
То під хатою. Вони кажуть, що 20, ні? Дальше село Кальна, Мищак Іван Юрійович. Лугова 9, так само 16 сотих під хатою.
Так, далі тут є багато. Шолом Мар'ян Миколайович, то є село Витвиця, сільськогосподарське призначення. Там старе архівне рішення 97-го року. Він всі свої поля позбирав, які мав.
То все приватизовує.
Так, ну, то тут не аж так багато, то грубі документації поробили, то один витяг отакий загрубий. То. Але загалом тут є ділянок, зараз я вам скажу, скільки, раз, два, три, чотири, п'ять, шість ділянок. То є 19 сотих, 13 сотих, 17 сотих, 16, 15 і 10. То по господарському обліку за ним то облікується і...
Ясно.
Далі Шолом Марія Василівна, село Витвиця, вулиця Шевченка, 8А, 25 сотих під хатою. То його дружина, бо то так вийшло, хата на жінку, земля на чоловіка.
Ну, ясно.
Ну, аби не був хтось.
Якщо вона вижене з хати, аби мали де поховати. На своєму.
Далі. Перепелиця Іванна Іллівна, то є Лужки. Там є одна ділянка під хатою і раз, два, три, чотири, п'ять ділянок польових. Ну,
може бути. Я знаю, що там такі є.
Так. Оці питання є включені в порядок денний. Далі то одно, за яке я кажу, що скинуло і на сайті воно було, але не включено в порядок. Гузій Ярослава Петрівна, село Слобода Болехівська. То так само, то заява ще від 8-го місяця.
Ну, там, певно,
10 сотих під хатою. Оці питання, ті, що за які говорив, що вони всі були, то включив. Ну, тобто, оце поставив на сайт. Тепер...
Ну, то попутні, що то питання?
Так, то для нотаток. Далі. Йдемо, ото останнє поступило, то воно піде аж на низ. Далі. Є три, ну, заяви я не брав від людей, бо десь воно, ділянки комунальні на інвентаризацію. Так як ми майже на кожну сесію, що люди пишуть, що хочуть приватизовувати, де є масиви, і їхні ділянки в тих масивах, які рахуються комунальною власністю. То один такий є масив за межами села Кальна. Там людина має ділянку, масив 5 гектарів, інвентаризований, є кадастровий номер, а людина там має рішення архівне і обробляє поле 16 сотих. Просить дозвіл на інвентаризацію. Далі у Станківцях, в сторону до Росточок туди, там так само є комунальна ділянка площею 22 гектари, і людина має ділянку 13 сотих, має архівне рішення, так само просить, щоб дали, ну, щоб дали дозвіл, винесли рішення на інвентаризацію, точніше, фірма зробить інвентаризацію, виріже їхні ділянки і тоді вони зможуть приватизувати. То по Кальні там ділянка Гошовської Ірини Миколаївни, по Станківцях Паламар Лесі Михайлівни і по Витвиці на Кривці Пожар Марія Михайлівна, так само ділянка 5 гектарів, в неї там є ділянка 30 сотих під лісом.
Так само інвентаризована ділянка. Просять, щоб дати дозвіл на інвентаризацію. То такі є три. Далі, три ділянки є, є три заяви. Тусик Наталія Іванівна, Слобода Болехівська, 10 сотих під хатою. Там є, ну, є право власності десь, та, є право власності на хату. Кулинин Дмитро Васильович, село Липа, 18 сотих, дозвіл на технічну документацію. У нього є рішення що 94-го року про виділення земельної ділянки для будівництва індивідуального житлового будинку. Ділянку виділили, він далі з тим нічого не робив, то що рішення ще вручну написане. Він нічого не зробив, а зараз приватизувати на підставі рішення такого не можна. Зараз можна, якщо є рішення про надання, про передачу у власність, то пускають. Але закон каже, що ми можемо виносити рішення, якщо та ділянка була у власності або користуванні. Ну, рішення є, то є явна підстава, що ділянка була виділена, тобто вона була в користуванні, просто не було рішення про передачу у власність, але в користуванні була. Тому є заява, щоб надати дозвіл на виготовлення технічної документації на ту ділянку під будівництво 18 сотих. Мельникович Галина Іванівна, село Станківці, 21 сота, під будівництво. Боже, це буде право власності на хату. Є право власності на будівлю і ділянка під будівлею. І ще одна є заява Сачик Ольга Михайлівна у Витвиці, там на в'їзді, де завод мають будувати в тому масиві. Там є дві ділянки по 10 сотих. Є два рішення. Одно пише про розподіл земель сільської ради в тимчасове користування, надати їй 10 сотих. Надали рішення в тимчасове користування, у господарську книгу занесли, ділянки ніхто не вилучав, вони так дотепер рахуються за людьми. Ну, але рішення на тимчасове, тому по тому рішенні зробити не можна. А друге є так само виділити терміном на 5 років, так само 10 сотих. Теж у книжку занесли.
Ну, а вона обробляє ту землю.
Ну як же?
Артур Іванович справно робить.
Ну, то моя братва.
А,
Сачик.
Так.
Ні, бо там ідеється купа так.
Ні, ну ті то там Артур Іванович їхні ділянки такої реально робить.
Іванович каже, що
Отаких 17 заяв, які є. Тому там, кажу, 9 було включених, одна не включена. Прохання хоча б ту одну гузі, якщо, ну, можливо. Якщо вже ці тоді чекають, ну то вже будуть чекати, щоб хоч ту одну, бо там ще від восьмого місяця заява, то після на ту сесію вона не попала. І таке.
Все?
Все. Хто за те, щоб ті заяви, чекайте, хто не
Всі за те.
Всі.
Дякую.
Одноголосно.
Рішення прийнято.
Пішли на сесію.